Вітаю вас, шановні гості і слухачі, на лекції, присвяченій темі «Роль керівника у розбудові доброчесності в колективі». Сьогодні ми поговоримо про один з найважливіших аспектів сучасного управління – моральну і доброчесну сторону лідерства і як вона впливає на організаційну структуру та результати діяльності. На сьогоднішньому етапі розвитку суспільства та управління, коли ділова активність стає все складнішою і глобальною, поняття доброчесності стає ключовим для успіху будь-якого органу, установи чи організації. Вона визначає, як організація сприймається суспільством, як вона взаємодіє зі своїми співробітниками та зовнішніми партнерами. І настільки стійкою є її репутація. Але чи знаємо ми, що саме визначає цю доброчесність у контексті організації? Це питання приводить нас до одного з найсуттєвіших аспектів доброчесного управління – ролі керівника. Керівник несе на собі велику відповідальність не лише за результати діяльності організації чи установи, але й за формування стандартів доброчесності та моральної атмосфери в колективі. Перша теза – керівник є головним прикладом для співробітників, який повинен активно сприяти становленню і поширенню доброчесних стандартів в колективі. Керівник не просто старший, він наділений функцією управління, адміністративними повноваженнями. В ідеальному варіанті він стає у трудовому колективі і лідером, і в якомусь сенсі менеджером. Зазвичай поняття керівництва і управління не розрізняють за змістом, хоч вони мають істотну відмінність. Лідерство не вичерпує і не замінює процес управління, а доповнює його у тих випадках, коли традиційні методи не дають високих результатів і не дозволяють ефективно досягати поставленої мети. Керівництво – це право особи давати офіційні доручення підлеглим і вимагати їх виконання. Керівні функції зумовлюються загальними функціями менеджменту і реалізуються в такому тісному взаємозв'язку, що іноді неможливо навіть простежити, коли одна переходить в іншу. До загальних функцій керівника належить визначення мети, планування, організація, розроблення і ухвалення рішень, оперативне регулювання, мотивація та контроль. Участь керівника у тому, як колектив або окремий працівник досягає окресленої мети, визначається передусім змістом і якістю виконання функцій, передбачених посадовою інструкцією або положеннями про підрозділ. Потрібно підвищувати роль керівників трудових колективів у забезпеченні високої організованості, дотримання норм трудових дисциплін, правил внутрішнього розпорядку і трудового законодавства, участь у розв'язанні питань матеріального і морального стимулювання працівників. Потрібно підвищувати роль керівників трудових колективів у забезпеченні високої організованості, дотримання норм трудової дисципліни, правил внутрішнього розпорядку, трудового законодавства, участь у розв'язанні питань матеріального та морального стимулювання працівників.
визначення кінцевих результатів роботи підрозділів, розв'язання інших організаційних та соціальних питань. Організованість колективу – це передусім єдність дій усіх його членів, різних за вдачею, темпераментом, фізичними та психологічними даними, їхня загальна спрямованість на розв'язання завдань, підвищення ефективності праці та якості надання послуг. Ось чому керівник колективу, як організатор його трудової діяльності, має вміти ставити перед колективом конкретну мету, виділяти з неї головну та другорядну, раціонально розподіляти час та зусилля колективу для досягнення поставленої мети, визначати засоби і методи розв'язання конкретних завдань, розвивати ініціативу та здібності окремих членів колективу, ефективно використовувати їхні знання та досвід при розподілі завдань. До основних функцій керівника як організатора колективу належить організація праці та управління, підтримка навчання та підвищення кваліфікації працівників, організація ухвалення і реалізації управлінських рішень, впровадження інноваційних технологій, організація трудової активності та прозорість у стимулюванні працівників. Окрім зазначеного, одна з основних функцій керівника – це забезпечення чіткого системного контролю за тим, як колектив виконує поставлені перед ним завдання. За вдало організованого контролю можна завчасно виявити допущені помилки та відхилення, внести потрібні зміни у планові показники, вжити додаткових організаційних заходів у процеси. А це вимагає від управління володіння такими особистими якостями, як чесність, непідкупність, скромність. Будучи лідером, керівник соціальної групи здійснює свої управлінські функції через призму інформаційного лідерства. У колективі, який його, йому підпорядковується, складаються стосунки лідер-послідовник, які є тіснішими і більш результативними, аніж стосунки начальник-підлеглий. Лідер реалізує управлінські функції у таких сферах, як визначення мети та координація зусиль підлеглих, оцінка результатів їхньої роботи та мотивування діяльності через власний приклад, рішучість, впевненість, вміння вести за собою тощо, забезпечення групової синергії та обстоювання інтересів групи за її межами, визначення перспектив її розвитку. З огляду на все зазначене можна дати таке визначення поняття лідерства. Лідерство – це істотна складова частина діяльності керівника, пов'язана з цілеспрямованим впливом на поведінку окремих осіб чи робочої групи. Інструментами такого впливу виступають навички спілкування і особистісні якості, які відповідають зовнішнім та внутрішнім потребам організації. Друга теза – відданість та відповідальне лідерство у провадженні антикорупційних політик та програм організації. Кращі світові практики антикорупції ґрунтуються на правилах, у яких закладено досвід та професіоналізм експертів окремих інституцій або галузей в цілому. Такими правилами є міжнародні стандарти ІСО. Що стосується антикорупції, то таким стандартом є ес тридцять сім тисяч один.
Менеджмент у сфері протидії корупції – це міжнародний стандарт, який найповніше визначає принципи та інструменти для ефективного запобігання, виявлення та протидії корупції, що повинні бути запроваджені у внутрішні політики організацій. Стандарт також визначає зобов'язання керівництва щодо запровадження ефективних антикорупційних політик, провадження їх реального моніторингу, перегляду та удосконалення, незалежно від наявності загальної системи управління організації або ж можливості інтеграції в неї. Структура стандарту побудована з двох частин. Перша частина – це норми стандарту, друга – настанови з використання цих норм, тобто інформаційне керівництво. Важливою складовою антикорупційної політики організації є управління корупційними ризиками. Саме тому міжнародні стандарти додатково визначають комплекс норм з управління цими ризиками. Таким керівництвом є ІСО тридцять одна тисяча. Управління ризиками. Тобто це настанова для управлінської роботи з ризиками організації, зокрема і корупційними. Стандарти ІСО не є обов'язковими до виконання на рівні закону, але вони мають велике значення для розвитку організації та їх норми широко відображені в українському законодавстві. Кожна організація унікальна і вимагає індивідуального підходу до розбудови доброчесності. Проте аналіз міжнародних стандартів дозволить визначити ключові етапи розбудови та запровадження ефективної антикорупційної системи організації. Аналізуючи стандарти з позиції ролі керівника, можна виокремити сім етапів розвитку антикорупційної системи організації. Етап перший – розподіл відповідальності за антикорупційні політики. Стандарт визначає два рівні керівництва та відповідальності за дотримання антикорупційної політики, а саме, перший рівень – це керівний орган, орган управління організації або особа, яка несе найвищу відповідальність за діяльність та визначення стратегії розвитку організації. Керівник повинен демонструвати лідерство та відданість антикорупційним політикам організації шляхом запровадження антикорупційної політики та її узгодженість зі стратегією організації, перевірки та отримання у звітні періоди інформації про ефективність антикорупційних політик, забезпечення процесу реалізації антикорупційної політики достатніми ресурсами, такими як фінансовий, матеріально-технічний, експертний, комунікаційний. Другий рівень – це вище керівництво, тобто найняті працівники, які працюють на найвищих керівних посадах в організації. Залежно від розміру, це може бути як одна особа, так і група осіб. Цей рівень відповідає за досягнення стратегічних цілей організації та є підзвітним керівнику або керівному органу. Вище керівництво несе відповідальність за провадження та ефективне функціонування антикорупційних політик організації.
Етап два. Створення та забезпечення діяльності антикорупційного підрозділу. Обов'язком керівника створити антикорупційний підрозділ або запровадити штатну посаду уповноваженого з питань запобігання і виявлення корупції, який буде відповідальний за антикорупційний напрям організації. Керівник створює штат уповноважених, враховуючи особливості своєї організації, а саме її розмір, структура, масштаби ризиків, обсяги завдань, визначення стратегії організації. Формування статусу антикорупційного уповноваженого досягається шляхом забезпечення з керівником таких гарантій: незалежність у прийнятті рішень. Антикорупційний підрозділ повинен бути підпорядкований безпосередньому керівнику організації та мати доступ як до вищого керівництва, так і до керівного органу. Інтегрованість антикорупційного підрозділу в усі напрямки діяльності організації. Керівник забезпечує представлення та залучення уповноваженого до колективних органів та всіх процесів в організації, належне ресурсне забезпечення та компетентність. Тобто антикорупційна робота вимагає спеціалізованих знань та вмінь працівників, тож керівник повинен створити та забезпечити додаткове навчання для персоналу. Лідерство у процесі формування статусу та надання гарантій антикорупційному підрозділу виражається у розумінні керівником того факту, що антикорупційна робота не приносить прибутку, але вона є запобіжником репутаційним та фінансовим втратам. Етап третій. Антикорупційний аналіз контексту організації та оцінювання корупційних ризиків. Стандарт ІСО тридцять одна тисяча один та методологія управління корупційними ризиками, затверджена наказом НАЗК, встановлює відповідальність керівника за створення та запровадження антикорупційних політик організації. Щоб антикорупційні політики були ефективними, керівнику необхідно провести підготовчу роботу, здійснивши такі заходи. Дослідження середовища організації та визначення обсягу оцінювання корупційних ризиків. Оцінити корупційні ризики організації у кожному з процесів організації. Розробити заходи з метою мінімізації корупційних ризиків. Етап номер чотири. Розробка антикорупційних політик та програм організації, що забезпечить інтеграцію антикорупційних принципів на всіх рівнях від керівництва до кожного працівника. Незважаючи на те, що розробка політик є завданням антикорупційного підрозділу, керівництво повинно бути залучене й до процесу розробки програми, тому що лише керівник може оцінити ефективність політики відносно усіх процесів організації та особливостей її структури. Керівник через лідерську позицію має пропагувати необхідність дотримання антикорупційного законодавства серед її працівників, керівного складу та зовнішніх стейкхолдерів, а також демонструвати на власному прикладі неприпустимість порушення обмежень та заборон. Етап п'ять. Формування обізнаності та інформування про антикорупційні політики, що є завданням антикорупційного підрозділу. Це є завданням антикорупційного підрозділу. Разом з тим, саме керівник є взірцем для більшості працівників та обличчям організації під час взаємодії з зовнішніми партнерами.
Відповідно, і принципи доброчесності поширюються саме від керівника на всі ланки діяльності організації. Вплив на формування обізнаності щодо антикорупційних політик організації здійснюється за двома рівнями. Перший рівень – керівна ланка, рівень керівників організації, ділові наявні або потенційні партнери, органи влади, інвестори, громадськість. На цьому рівні керівник публічними заявами, власними конкретними діями інформує про толерування ним принципів доброчесності та антикорупційні політики організації. Другий рівень – рівень антикорупційного підрозділу, який вже взаємодіє з персоналом організації та контрагентами. Етап шість. Виховання культури викривача в організації. Позитивне, схвальне ставлення керівника до викривання корупції, забезпечення функціонування анонімних каналів для повідомлення про можливі факти порушення антикорупційного законодавства є проявом лідерства. І останній, сьомий етап – аналіз ефективності системи запобігання корупції. Від керівника вимагається переглядати антикорупційні політики через визначені проміжки часу, тобто звітні періоди. За результатами перегляду надається оцінка діяльності як антикорупційного підрозділу, так і визначаються напрямки, які повинні бути переглянуті. Третій момент, на який ми сьогодні звернемо увагу, це антикорупційні політики та шляхи забезпечення їх реалізації саме керівником. Аналіз норм чинного антикорупційного законодавства не дає однозначного бачення лідерської ролі керівника державного органу або організації в питаннях запобігання корупції. Але можна узагальнити, що керівники беруть на себе зобов'язання за двома основними напрямами. Перший рівень – особистим прикладом доброчесної поведінки формувати у працівників нульову толерантність до корупції, що є основою ділової культури, повсякденної ділової практики та репутації організації. Другий рівень – демонструвати лідерство та відповідальність шляхом забезпечення належного впровадження, інформування, ефективного функціонування, періодичного аналізу, своєчасного перегляду та удосконалення системи запобігання та протидії корупції з метою належного реагування на корупційні ризики в діяльності організації. Забезпечення умов для повідомлення інформації про можливі факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, дотримання прав та гарантій захисту викривача. Дякуємо за увагу!